Так, готовий тракторець ОріонJD п'ятсот чотири R S. Ми його зібрали. Клієнт довго чекав, але дочекався. Будемо завтра зранку вантажити та вести. Це у нас п'ятдесятка, чотириста дев'яносто п'ятий двигун, реверсивна коробка передач, противаги впереді, противаги ззаді, колеса передні сім і п'ять на двадцять, задні дванадцять і чотири на двадцять вісім, навіска задня примусова, камера заднього виду вже є. Ось покажемо, як вона працює. А ну камеру стой. Ось, воно, бачимо, ходить охоронник. Камера працює. Отакий тракторець коштує десять тисяч сто доларів. Кого цікавить, телефонуйте. Міні-Агро Кропивницький.